Ну, перше, що я б хотів зазначити, я не є антифеміністом. Я вважаю, що в нашому світі в цілому буде вигідніше, якщо обидві статі будуть продуктивно виконувати свою роботу. Тільки таким чином ми отримаємо максимальну ККД, розкриття талантів тощо. Я досі притримую свого стандарту, що існує радикальний фемінізм, який наполягає на тому, що наша культура наразі характеризується як деспотичний патріархат. це дуже жахлива соціальна доктрина, ба більше вона має негативний психологічний ефект. Вони не хочуть бути обмеженими до чоловіків, тому що якщо все це правда, ну наприклад, вони люблять говорити про токсичну маскуліність, так от такі дії неминучі приведуть до того, що жінки одягатимуть на себе чоловіків. Ловічі маскулінні ролі. І тоді тут логічне запитання в цьому випадку токсичність просто зник. Але це просто припущення, бо ніхто не говорить, що маскулінність токсична. Як це ніхто не говорить? Термін же існує не просто так. Хто тоді такі сильні чоловіки? Звідки прийшов термін? Ну, це фраза, яку використовують як форму маскулінності, яка шкідлива як для чоловіків, так і для жінок. Ви ж повинні це знати. Я прочитав рекомендації американської психологічної асоціації, як треба лікувати хлопчиків та чоловіків. Тож я знаю про всі ці перебільшення. І це не просто як от ви можете описати маскулінна агресивна поведінка. Там все описано набагато глибше та ширше, а не просто бездумне звинувачування. Добре, давайте надамо слово Кетрін Макгрегор. Кетрін, ви побували по обидві сторони берега, Тож, які ваші маркування? Тож які ваші міркування з цього приводу? А у мене змішана думка з точки зору критики Джордана. І тут я мабуть, найстарша особа з усіх вас, і я бачив, як котиться до дідька певні інституції на заході. Згадайте американське поселення, які базувалося на принципах Брайтон Вуда, НАТО, ООН тощо. Тож наразі ми спостерігаємо руйнування глобального порядку, все це через зростаючий автократичний тоталітарний капіталізм. А все це відтворення умов, які були ще в 1930-х роках. Проте я розумію, що ми не збираємось робити дещо подібне в геостратегічному сенсі, але це вже не аби який сигнал для нас, коли Роберт Кеннеді, який для мене є. Є політичним героєм, коли він пішов у президенти Сполучених Штатів Америки в 1968 році, тоді він звернувся до безробітних афроамериканців. В той час суспільство було не в кращому становищі, бо багато хто втрачав роботу або знав, що втратить її. Тож, де індустріалізація заходу, коли експортували робочі місця, щоб розвивати світ, Тож всі ці фактори, ну Кеннеді тоді сказав, коли ти забираєш право у чоловіка піклуватися про свою сім'ю, як годувай і до речі, люди називають це патріархатом. Ваша хвилина вже скінчилася. Добре, зараз вже замовкну. Тож видалення значущої роботи, особливо перед неосвіченими чоловіками, це більше політичний рух та наслідки, і це було системи промивання американців з 1980 року з часів демократів регана. Я не повністю погоджуюся з аналізом Джорданом, але проблема в тому, що тут є протиріччя, адже книга Пітерсона, яка продалась на три мільйони копій і була перекладена на 50 різних мов, а це, вибачте, багато про що говорить.